Злочинну групу створив у червні 2014 року 33-річний мешканець міста Дубно, переслідуючи мету системного отримання незаконних прибутків на постійній основі. До злочинної діяльності він залучив брата та знайомого. Усі троє раніше судимі.
Усі її учасники виготовляли та збували опій наркозалежним особам. Частину грошей, здобутих від злочинної діяльності, вони ділили між собою, а частину використовували для здійснення подальшої злочинної діяльності. Крім того, один з учасників організованої злочинної групи здійснював також контрабанду сильнодіючих наркотичних речовин, а саме переправляв у почтових посилках на територію Польщі законспіровану у банках під варенням сильнодіючі наркотичні лікарські засоби. Під час вказаного факту цей злочинець також був затриманий і йому інкриміновано вину у вказаному злочині.
Незаконну діяльність було викрито у цьому році. Один із обвинувачених чекатиме на вирок суду під вартою, інші – під домашнім арештом. Відповідальність згідно із законом передбачена від 9 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.